Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам, як зробити монохромну матову декоративну штукатурку з мінімальним ефектом в один шар. Буду працювати матеріалом торгової марки Мазанка. Матеріал називається Concrete. Одразу вам скажу, що матеріал дуже міцний, витримує вологе прибирання та з легкістю лягає на двері прихованого монтажа, меблі, стелі, стіни і предмети інтер'єру. Якщо цей матеріал затонувати в сірий відтінок, то він імітує бетон. Але я сьогодні буду його наносити в приємному, теплому, бежевому відтінку, буду імітувати мінеральну поверхню. Ще один варіант декоративної штукатурки на заміну пофарбуванню. MAZANKA Concrete. Погнали, покажу, як зробити. Як і завжди, стіну ґрунтуємо спочатку ґрунтовкою Мазанка Base, потім наносимо Мазанка Кварц. Як це зробити, ви можете подивитися в попередніх відео. Я одразу підготував отакий зразочок, наніс туди Мазанка Кварц, він вже добре висох. І перейду зараз до нанесення нашого матеріалу. Це MAZANKA Concrete. Наші майстри дуже люблять цей матеріал, тому що він наноситься в один шар і роботу можна зробити дуже швидко. Також його можна пошліфувати після повного висихання і не буде видно слідів від наждачки. Сьогодні буду наносити його в класичній техніці. Буду імітувати мінеральну поверхню. Попередньо затонував його в всіми улюблений колір S0502 Y50R. Відкриваю наш матеріальчик. Він має таку прикольну консистенцію. Вже готовий до роботи. Для зручності в роботі можете його розбавити на 5% водою. Я цього робити не буду, оскільки консистенція вже робоча. Наношу матеріал на товщину фракції. На цьому етапі важливо нанести матеріал на стіну трішки більше, ніж товщина фракції. В матеріалі є більш крупне зерно, яке слугує ніби маячком для дотримання рівномірного шару по всій поверхні. Гладилку ставити під кутом 15 градусів, тоді ви уникнете насічок на поверхні. Мені зручно наносити матеріал гладилкою побільше. Ви можете використовувати гладилку розміром зручним для вас або металевий шпатель.
Ось так виглядає матеріал після нанесення його на стіну. Після того, як зробили десь 1,5 квадратних метри, як у мене, беремо чисту гладилку для венеціанської штукатурки і розгладжуємо поверхню. Знімаємо зайвий матеріал, залишаємо тільки гладку поверхню в шар одного зерна. Прибираємо всі зайві рубці від нанесення. Так, показую ближче поверхню, яка у вас має вийти після нанесення матеріалу та вирівнювання його на стіні. Завдяки такому нанесенню ви уникнете стиковок матеріалу на поверхні і нанесете правильний шар. Головне не робити багато зайвих рухів. Залишаємо матеріал, поки він віддасть вологу природнім шляхом. Я залишаю його на 10 хвилин. У нас зараз температура в приміщенні плюс 18 градусів. Якщо у вас температура 26 градусів, 28 градусів, то вам, можливо, прийдеться одразу приступити до наступного етапу. Як зрозуміти, коли його пригладжувати? Дивитись на нього збоку, якщо він перестав блищати і не липне до руки, значить саме час пригладжувати. Матеріал має досить багато часу для роботи з ним, і ви можете зробити дуже великі стіни. Якщо у вас стінка десь на сходовій зоні або високі стелі, можете не переживати. В нашій практиці є стінка в 100 квадратних метрів, яку зробило 3 людини, і там не було жодної стиковки. У мене підійшов час пригладжувати поверхню. На цьому етапі я буду пригладжувати силою і трішки ущільнювати матеріал. Показую ближче, як має виглядати поверхня після пригладжування. Майже ідеально гладка поверхня. Після того, як я ущільнив наш матеріал, залишаю його ще на 15 хвилин віддати вологу. Чекаю до того моменту, поки матеріал не стане консистенції нібито пластилін. Переходжу до наступного етапу. Тут мені знадобиться пластикова гладилка. Такими круговими рухами роблю пори, як на мінеральній поверхні або на натуральному бетоні. Просто плоскістю гладилки роблю кругові рухи, тим самим більш крупну фракцію катаю в матеріалі і роблю такі прикольні пори. На цьому етапі ви можете контролювати кількість цих дирочок, можете зробити їх більше чи менше. А якщо не потрібно, то можете взагалі обійтися без них. У вас мають виходити саме круглі, акуратненькі точечки. Якщо у вас виходять такі длинненькі, як нібито від короїду сліди, то значить вам потрібно ще почекати, щоб матеріал видав ще вологу. Показую поверхню ближче. Ось так у вас має виходити. Є такі незначні, як від пластикової гладилки сліди. Зараз ми їх приберемо за допомогою металевої гладилки. І останнім етапом нанесення нашої фактури пригладжуємо невеликі сліди від пластикової гладилки металевою гладилкою. Наша фактура готова. Залишаємо висихати на 12 годин. І для того, щоб наше покриття краще милося та протиралося, буду наносити матовий лак Мазанка Фініш. Просто закатую валиком всю поверхню. І так, пройшло 8 годин і наш матеріал повністю висох. Погляньте, яка краса.